Здорова, братва, з вами Nazaleeex, і сьогодні шостий день рубрики «Один день, один кейс». Сьогодні ми відкриємо кейс небезпечної зони, а точніше Danger Zone. До речі, у 2018 році, коли вийшло велике оновлення у КС, додали режим небезпечної зони, а також зробили КС на той момент Go безкоштовною. Ну що, друзі, давайте сьогодні ми попросимо Габенчика дати нам калаш Азіму. Ні, ну це, звісно, він розмічтався вже вообще. У якості прямо завода, statrek. А ми поки що ставимо лайк і let's go. Одна синька розове пролетіло, куча синьки, синька, синька, і падає нам МК. МК магній у якості з численними подряпинами. Ну нічого, друзі, <clears throat> на цьому нічого не закінчується. Ставимо лайк, підписуємось на канал, пишіть в коментарях, який кейс мені відкрити в наступному відео. А також не забуваємо про розіграш на 50 підписників. До речі, залишилось всього 2. Тому перейди знизу, нажми на червону кнопочку підписатися. І удачі. До завтра.